Вже шостий індустріальний парк зареєстрували на Буковині. Як мережа таких економічних майданчиків слугує запорукою розвитку регіону, залученню інвестицій, передових технологій та створенню нових робочих місць, розповідаємо далі у сюжеті.
Промисловий розвиток регіонів – надважлива складова для повоєнної відбудови України. Значну роль у цьому процесі відіграє створення індустріальних парків. Великий потенціал має і Буковина. Наразі в області зареєстровано вже шість таких індустріальних парків.
Індустріальний парк Новодністровськ, індустріальний парк Хотин Інвест, індустріальний парк Енергія Буковини, Сокиряни Індустрі Хаб, індустріальний парк Чернівці і індустріальний парк Фруктова індустрія. Відповідно до їхніх концепцій, то основними напрямками діяльності це є переробка овочів та фруктів, це є деревообробна промисловість, виробництво продукції машинобудування, електронного машинобудування, зокрема, розбудова логістичних хабів, а також інноваційні, виробництво інноваційної продукції.
Зокрема, останнім на початку травня внесли до реєстру індустріальний парк «Фруктова індустрія». Його площа перевищуватиме десять гектарів. Передбачається, що загальний обсяг капіталовкладень становитиме близько дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень, а кількість створених робочих місць – до п'ятсот п'ятдесяти. Згідно з концепцією, основна діяльність спрямовуватиметься на переробку овочів та фруктів, їх заморозку та консервування.
Регіон, в якому він знаходиться, це село Коболчин Сокирянської громади, то цей регіон він так спеціалізується на плодово-овочевій продукції, на виробництво яблук, оскільки регіон, в регіоні багато садів, тому, в принципі, основна, основний напрямок діяльності буде спрямований саме на переробку яблук, а також іншої плодово-овочевої продукції.
І такий напрямок роботи дуже перспективний для Чернівецької області, каже Валентин Дунаєвський.
Що Чернівецька область, вона є на першому місці по виробництву яблук в Україні, і цей напрямок розвивається, закладаються нові сади за інтенсивним, інтенсивними технологіями вирощування. Буде безпосередньо сировина, яка потребуватиме переробки.
І в області розраховують на подальше збільшення кількості таких індустріальних парків. Для цього, перш за все, необхідно розробити концепцію та виконати відповідні вимоги, розповідає директор департаменту.
Це має бути земля не менше десяти гектарів, це має бути земля е, промислового призначення, відповідно, земля, на якій можна здійснювати промислове виробництво. В процесі прийняття рішення про реєстрацію індустріального парку опрацьовуються, чи ці всі моменти враховані в документації, чи це дійсно земля промисловості. Якщо все окей, все в порядку, то, в принципі, Протягом шести місяців таке рішення може бути прийнято.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.